Зроблено важливий крок до збереження навколишнього середовища України. Урядом було ухвалено водну стратегію до 2050 року. Екологи називають документ надважливим для України на шляху виконання міжнародних зобов'язань у сфері водної безпеки нашої держави. Також, на думку міністра захисту довкілля та природних ресурсів Руслана Стрільця, це має показати європейським партнерам, що попри збройну агресію Росії, Україна не зраджує своєму плану стати повноцінним членом сім'ї Євросоюзу.
Щороку в українські водні об'єкти потрапляє близько 2 мільйонів тонн забруднюючих речовин, сполуки нітрогену та фосфору, феноли, нафтопродукти, важкі метали. Плюс внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено 482 гідротехнічних об'єкти на суму понад 400 мільйонів гривень. Такі дані наводять у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів. Ухвалена урядом стратегія має сформувати європейську модель водного сектора країни та визначити шляхи розв'язання існуючих проблем. Зокрема, серед завдань, що покладено на стратегію, забезпечення рівного доступу до якісної і безпечної для здоров'я людини питної води, досягнення доброго екологічного стану вод, запобігання посухам, паводкам та іншим шкідливим діям вод, стале управління водними ресурсами за басейновим принципом. За планом реалізації стратегії до 2024 року 100% законодавчої бази у водній сфері має відповідати вимогам ЄС. Також протягом цього періоду необхідно створити 9 планів управління річковими басейнами. На більш віддалене майбутнє стратегією передбачено відновлення русел малих річок, використання у побуті абсолютно безпечних для довкілля пральних порошків, зниження збитків, завданих повенями і паводками, а також забезпечення населення України якісним водопостачанням та водовідведенням та інші завдання. За словами міністра захисту довкілля та природних ресурсів Руслана Стрільця, Україна вже давно потребувала такого важливого документа у сфері управління водними ресурсами, який сформує європейську модель водного сектора країни та визначить шляхи розв'язання проблем у ньому.